Все, чи там ще є?
Горіхи де? Папа, дру- другого нема, другого я з'їла, я забула.
Один тільки, все, більш немає. На.
А ми здаємо горіхи.
Ні. двадцять кіло.
Хорошо.
двадцять кіло тут?
Да, ну це мішок двадцять кілограм.
М.
І це все.
Хлопці якось брали горіхи, то брали в них такі ваги були, важте.
Та яка різниця? Ну, ва- хочете переважте.
Отакі, що я сама ставала.
Та те така сама. Та не треба, хай хай.
Хочете на ваше зважте.
Ні, там такі були грузові ваги і казали, станьте, хазяйка, перевіримо, сто тринадцять кілограм я важу і горіхи перевір.
Та то на метал. Ну, п'ять з половиною.
Отакі, да?
Считайте.
Та хіба тут не п'ять з половиною, ви що?
двадцять, е, хай двадцять шість, хай, ні.
Отут п'ять з половиною.
двадцять, ладно, двадцять шість.
Тут є.
Хай двадцять шість, ладно, я не буду спорити за ті пів кіла. Считайте, двадцять шість. двадцять.
двадцять на п'ять буде сто гривень. А ва- а вас скільки ви нарахували?
шістдесят нарахував.
Що шістдесят?
Ні, не шістдесят, двадцять на п'ять буде сто гривень.
сто. І, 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 і тут двадцять шість кілограм посчитай, на п'ять.
сто.
Які двадцять шість, бать?
Е, не двадцять шість, шість.
шість.
Скільки там?
шість кілограм.
шість. шість у п'ять тридцять. сто три.
Ну, дивіться, двадцять кілограм по десять, це було б скільки?
двісті.
двісті. Це сто рублів я даю.
Ну, за один мішок.
І тут е, тридцять.
сто тридцять.
Ну, считайте самі, шість на п'ять, скільки було?
Хорошо, давайте.
Ну, шість на п'ять тридцять, правильно?
І давай, давай сто п'ятдесят гривень.
За мішки.
Ну ладно, сто п'ятдесят гривень давай.
А ще за щось?
Та він знає за що.
У нас в сараї вже нема горіхів?
Нема.
А де вони ділися?
Повикидав.
А, оце ж посадив того горіха. І оце маєш з того горіха. На весь двір, що не можна нічого посадити.
Так, давайте мені здачу, батько.
Скільки тобі здачі?
Так, вам сто п'ятдесят, я вам даю двісті, а ви мені п'ятдесят.
А, п'ятдесят мене, по-моєму, є.
Да.
А ми нічого. Та ні, папа, не треба мені ті гроші.
На, це твої. Це твої гроші.
Та ти що смієшся з тими грошима?
Ладно.
Так, добре.
Все, давай.
Добре, дякую. Моя подушки у вас чисто.
Та нема.
Та ні, нема, нема, ми вже все поодавали. <laughs> Нема.
Нема. Я, я в прошлом году чотири подушки отдав.
Не буде подушок, не буде приданого.
Та ладно, зараз люди викидають оці на синтепонах всі. Джулі.
Та які синтепонах? На, на, на перинах сплять.
О, сьогодні подивіться, які подушки поодавали.
Принцеса на перинах.
Та, та Оксана, ну тобі надо.
Та воно мені надо.
Подивіться, які подушки
Все,
Їдьте собі з
поодавали.
давай.
Богом. Да, то ще щось заберете.
Так, добре, дякую.
Оце той горіх, оце. Оце гроші з того горіха.
А горіх був подрізателем.
Ну так весь затінок з того горіха і нічого не росте.
Так, все, прекрати. Не буде, не буде горіха, тут не буде де заховатися. Будеш сидіти в хаті, буде тут жара. І мух буде повно, а горіха та не і мух.
Краще магнолію посадить.
Не мели дурницю.
Що, ще горіхи є?
Та ладно, не надо. Да, там, ну там тридцять кіл- кілограм.
Та я ж тобі казала, в нас їх багато.
Я, я лучше їх з'їм, на роботу буду брати, поки буду горіхи. Там каструля ціла маленька.
А ще кастрюля горіхів.
Так треба.
Собирай їх, собирай, потім здавай по п'ять гривень.
За п'ять. Раніше давала за двадцять.
Ну.
А це за п'ять гривень це дуже жирно.